Це було на, на день народження моєї донечки, двадцять восьмого лютого. Я зрозумів, що ну, так продовжуватися не може, і я маю, маю йти, я маю її захистити. п'ятого числа я вже прийшов в воєнкомат, шостого числа вже була наша відправка безпосередньо на поло-, на полігон, на формування, скажімо, вже цієї бригади, в якій я був з самого початку. Це була шістдесят восьма єгерська. шістдесят восьма єгерська, її формував корпус резерву на той момент. Е, значить, шостого числа вона була сформована. Формування відбувалося тоді все досить швидко. Уже десь в числах двадцять п'яте, десь так ми вже були на околицях Вугледара, навіть трошки далі. За період, відколи нас почали формувати і коли вже попали безпосередньо на фронт, то я тоді вистріляв десь патронів п'ятнадцять, мабуть. І один раз, правда, я, ну, так як належне, ну, гранатометчику вистрілив один раз гранатомет. Е, в будь-якому випадку відчуття страху завжди є. Ти переживаєш, ти боїшся. Але сама основна задача – це ніколи не піддаватися паніці і панікувати, тому що ти вже в цей момент гарантовано нічого не зробиш. У тебе будуть труситися руки, ти не будеш знати, що взяти, що тобі вхопити. Ну і це, в принципі, призведе до катастрофи. Військовослужбовці, в першу чергу, вони повинні розуміти, що е, та зброя, яка є в них в наявності, вся будь-яка, вони повинні її знати, вони повинні нею володіти, тому що в будь-який момент може бути можливість, що він нею скористається. Та позиція, на якій він знаходиться, він має знати, хто сусідні позиції, де там люди знаходяться, звідки більша ймовірність нападу ворога, і він має знати, яка саме його має бути дія в той момент, якщо почнеться бій. В основному воно навіть ідуть скарги не на психологічні якісь проблеми, вони можуть розказувати те, що їх, скажімо, там в загальному болить. Це, скажімо, та ж сама втома, це, можливо, якась нестача снарядів, яку б він би хотів би, і ще кучу-кучу різних речей, які не зовсім залежать від нас. Ця війна має величезну, величезне значення, величезну мету, і це війна насправді за наше виживання, за наше майбутнє. І в Україні було, буде не тільки майбутнє, а й було так само велике минуле. Ми маємо спадок, який нам треба берегти, який нам треба передати нашому наступному поколінню.
Ну, є різні спеціальності. О, ну, скажімо так, це величезна кузня кадрів, окрім того всього. Є багато можливостей. Вмієш водити машину, можеш бути водієм. Ти хороший майстер, можеш бути майстер. Ти хороший програміст, можеш бути так само програмістом. Себе тут можна знайти при бажанні. Урок перший. Ну, треба бути готовим. Ми не були готові. Я не був готовий. Я не вірив, що це відбудеться. Тому що я десь аналізував, що ну, ця війна не буде вигідна. Вона гарантовано не буде вигідна ні нам, ні, ні тій же ж самій Росії, тому що величезні людські жертви, втрата економіки, перспективи на майбутнє гірші і слабші. І я просто розумів, що ми або дамо відпір, і вони зупиняться на якомусь етапі. Я, наприклад, не сподівався, що вони будуть роками пхатися, лізти, лізти, лізти до нас. Але знову ж таки, це моя помилка через те, що я їх оцінював з точки зору, як би могла би думати нормальна людина, на жаль, вони не такі. А другий урок, що варто навчитися приймати рішення. Є велика кількість людей, які я би може, я би думав, я би так, я би сяк. Чоловік повинен приймати рішення. Тим більше, враховуючи, що є велика кількість жінок-військовослужбовець в армії, які прийняли також рішення. І то при тому, що це не тільки ми говоримо, що за жінок-офіцерів, які, скажімо, займаються роботою в тилу, а які конкретно воюють. І якщо вони можуть виконувати завдання, є величезний ряд людей, які також можуть виконувати завдання, і люди повинні прийняти рішення.